Доброго дня! Я хотів би трошки відновити події, які відбувалися останнім часом, і почались ці події вісімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року, коли в приміщенні Міністерства культури України відбулася нарада робочої групи під орудою першого заступника міністра культури України Світлани Валеріївни Фоменко. На цій нараді начальник відділу навчальних закладів міністерства пані Колос Тетяна Миколаївна представляла концепцію розвитку позашкільної освіти Міністерства культури України. Ну, що було дивним на цій нараді, це те, що не, не, по незрозумілих ознаках набиралися члени цієї робочої групи. Як пізніше з'ясувалося, один з керівників, включений до складу цієї робочої групи, це керівник школи з Полтавської області, заклад якого не пройшов державну атестацію, а сам керівник не пройшов атестацію як керівник навчального закладу. Ну, це така маленька деталь, але вона, мабуть, красномовно говорить про те, що треба більш ретельно добирати людей для роботи в таких групах. Тим більше, що ці групи будуть працювати над створенням нормативної бази, якою будуть користуватися всі навчальні заклади, підпорядковані Міністерству культури України. Так от, концепція розвитку навчальних закладів, в принципі, вона нічим не відрізняється від тої нормативної бази, яка на сьогодні існує. Якщо ми уважно переглянемо положення про початковий спеціалізований мистецький навчальний заклад школу естетичного виховання, ми зрозуміємо, що всі концептуальні засади, які були представлені начальником відділу, вони закладені в цьому положенні. Про що йдеться? Йдеться про диференційований підхід до навчання дитини в школі естетичного виховання. Діти поділяються умовно на декілька підгруп. Це ті діти, які навчаються для себе, це ті діти, які навчаються для батьків, і це діти, які будуть в майбутньому продовжувати спеціалізовану мистецьку освіту в мистецьких вищих навчальних закладах. Всі моменти такого підходу і такої організації навчально-виховного процесу закладені в цьому положенні. Так само і в цьому в нормативному документі, який називається «Типовий навчальний план», передбачені різні можливості організації навчально-виховного процесу, і все це залежить виключно від керівника навчального закладу, тому що в межах тих годин, які закладені в типовому навчальному плані, можливо перекидка годин для вивчення більш поглибленого інших предметів, можна створити авторську школу, яка буде вести певним керівником в певному напрямку. Ну, як приклад, хочу сказати, що у нас, крім фортепіанного відділу, всі діти, які навчаються в музичних школах, вони навчаються на оркестрових музичних інструментах. І важко собі уявити виховання дитини-музиканта, який не відвідує ансамблі, оркестри або якісь зведені колективи для того, щоб розвивати свої можливості як оркестрового музиканта. Все це, безперечно, не може не відбиватися на тому, що сьогодні у нас виходить. Полегшені програми, які пропонує запровадити Міністерство культури, вони вже передбачаються тими документами, про які тільки що згадав. Якщо ми будемо говорити про типовий навчальний план, то в п'ятнадцятому році в положення про початковий спеціалізований мистецький навчальний заклад було внесено зміни. Зміни, які продиктовані були бюджетним кодексом, який набрав чинності з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Там не можна було вже планувати в кошторисах навчальних закладів ті видатки, на які не виділяються бюджетні призначення. Бюджетні призначення сьогодні виділяються конкретно під виконання навчального плану, і ми маємо можливість, як керівники навчальних закладів, планувати свою роботу тільки в межах бюджетних призначень. Це і було внесено в саме положення про початковий спеціалізований мистецький навчальний заклад. Тому говорити про те, що ми не виконуємо навчального плану, ми його виконуємо в тому обсязі, на який нам виділяються кошти із бюджету місцевого. Що стало погано після дві тисячі п'ятнадцятого року? До дві тисячі п'ятнадцятого року <clears throat> культурно-освітні заклади, так як заклади культури, фінансувалися в одному потоці, і це були статті вісімдесят дев'ять дев'яносто, дев'яносто, і на ці статті виділялися міжбюджетні трансферти або так звана субвенція. З дві тисячі п'ятнадцятого року субвенцію припинили сплачувати і перевели всі наші навчальні заклади виключно на фінансування за рахунок місцевих бюджетів. Ну і ми всі прекрасно знаємо, що в дві тисячі п'ятнадцятому році була проголошена реформа децентралізації. Почали створюватися громади. Ці громади в деяких моментах дали позитивний результат, а в деяких моментах громади почали дуже ретельно рахувати свої кошти. І там, де немає прибутків у громад, там, де немає виробництв, там, де немає, будемо говорити, при, притоку бюджет, до, до, до бюджету громади, там, безперечно, стало питання про існування е, і про фінансування цих наших навчальних закладів.
Ну, як приклад, я хотів би навести, наприклад, місто Косів. Там сімнадцять тисяч населення, є школа мистецтв, в якій на сьогодні навчається триста п'ятдесят учнів. Я пам'ятаю ті часи, коли в цій школі навчалося вісімсот учнів і коли до цієї школи доїжджали діти з найближчих сіл, були транспортні розв'язки, і більшість дітей мала можливість долучатися до навчання в школі естетичного виховання, в школі мистецтв міста Косів. Я можу привести тільки навести один приклад. Такий є Іван Сумарок, він зараз вчиться в десятирічці Львівській. Це дитина, поцілована Богом, яка ходила до Косівської школи мистецтв дуже далеко, мабуть, за, за десять кілометрів, тягала за собою акордеон. Ну, от це, ця дитина вже сьогодні відома далеко за межами України, і це гордість української культури, і в майбутньому так само, я думаю, він буде представляти Україну на міжнародній арені як музикант. Про що хотів би ще сказати? Справа в тому, що оці всі наші примхи, які вважаються примхами Міністерством культури, ми говоримо про збереження мережі наших навчальних закладів. Зберегти мережу наших навчальних закладів можливо тільки в одному випадку, якщо ми зараз вирішимо все-таки проблему поновлення виплати субвенції для шкіл естетичного виховання. Це не дуже великі гроші, проведені дослідження. І я так гадаю, що серія передач, які будуть записані в цій студії, вони дадуть відповідь на багато запитань. Зараз проводяться дослідження в соціальних мережах, розміщені таблиці, які може заповнити кожен бажаючий, ніяких там складнощів немає, але треба відповісти на декілька запитань для того, щоб ми мали можливість спиратися на думку громадськості, не на думку чиновників Міністерства культури, а на думку широкого загалу педагогічних працівників, керівників навчальних закладів. Тоді можна буде якимсь чином визначитися, до чого ж прагне наша система. Я хочу нагадати невеличку історію. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, в той час, коли приймалися основи законодавства України про культуру, ось двадцять першого лютого цього року виповниться рівно двадцять п'ять років з того часу. Так от тоді, для того, щоб звернути на себе увагу, наша Всеукраїнська рада директорів організувала таке невеличке пікетування Верховної Ради, на, до якого були залучені батьки і діти шкіл естетичного виховання і Києва, і України. Наші діти зібралися біля Верховної Ради на площі і співали хори, грали духові оркестри. Це пікетування продовжилося два дні. Наступного дня нас підтримали студенти вищих мистецьких навчальних закладів, Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв, творчі колективи професійні. Вже грав наступного дня муніципальний духовий оркестр міста Києва. До нас вийшли депутати Верховної Ради, і ми тоді домоглися того, щоб в основи законодавства України про культуру було внесено в три, в три статті зміни. В третю статтю було внесено зміна такого порядку, що естетичне виховання визнається державою Україна пріоритетним напрямом розвитку культури України. В п'ятнадцятій статті було проголошено принцип безперервності і наступності мистецької освіти, а в статті шістнадцять школи естетичного виховання вперше в історії незалежної України були названі початковою ланкою спеціальної мистецької освіти. Це були дуже серйозні здобутки. І мене дивує, що сьогодні Міністерство культури говорить про школи естетичного виховання як про мистецькі школи і намагаються змінити назву початковий спеціалізований мистецький навчальний заклад на мистецьку школу, що призведе до великих втрат і в соціальному захисті наших педагогічних працівників, ну і де в деякій мірі може відбитися і на руйнації в організації навчально-виховного процесу, тому що відмова від професійного спрямування діяльності наших закладів може призвести, призвести наші навчальні заклади до художньої самодіяльності, до того, чим переймаються сьогодні позашкільні навчальні заклади системи Міністерства освіти України, так звані центри творчості дітей та юнацтва, де переважним переважною організацією занять з дітьми є гурткова робота. Наші викладачі можуть втратити звання викладач і стати керівниками гуртків. Ми можемо втратити право на відпустку на п'ятдесят шість днів календарних відпустки, бо переходимо в розряд позашкільних навчальних закладів, де передбачено сорок два календарних дня відпустки, і багато-багато інших речей, які будуть витікати з так званого формулювання де-юре. Де-юре і де-факто – це речі, які відомі юристам і на які потрібно зважити сьогодні, перш ніж все-таки дати згоду на зміну назви наших навчальних закладів. Я хотів би сказати, що дійсно, можливо, є якісь вади в нашій діяльності, але ці вади зв'язані не стільки з організацією навчально-виховного процесу, як з підготовкою кадрів, як керівних кадрів наших навчальних закладів, так і педагогічних працівників, оскільки всім відомо, що в наших мистецьких навчальних закладах, в принципі, готують солістів і менше готують викладачів, а керівників загалом практично ніде не готують. Ми з цим стикаємося в той час, коли проводимо курси підвищення кваліфікації для керівників наших навчальних закладів. І з'ясовується, що жодного навчального закладу, який би проводив підготовку керівників, на сьогоднішній день в Україні не існує. Є так звана Координаційна рада Національної академії мистецтв України, яку очолює академік Чебикін. При цій координаційній раді створені е, Комісії різних напрямків, в тому числі і комісія початкової спеціальної мистецької освіти, в яку входять люди, які мають авторитет, які мають досвід роботи в нашій системі. Так от, на цій координаційній раді розглядалося питання, де був доповідачем ректор Академії, Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв професор Чернець. І було запропоновано Міністерству культури створити факультети підвищення кваліфікації або факультети перепідготовки керівників при вищих мистецьких навчальних закладів. Ну, на превеликий жаль, Міністерство культури не дослухалося до цих рекомендацій, і це питання до цього часу не порушувалося. Хоча це дуже актуально, тому що керівник визначає напрям розвитку навчального закладу, керівник відповідає за все, що відбувається в навчально-виховному процесі. Ну і ще хотілося б зауважити, що у нас останні роки практично не виділяються кошти на укріплення матеріально-технічної бази наших навчальних закладів. Не всі школи мають доступ до мережі інтернет, не всі школи мають у себе в арсеналі цифрові носії, на яких можна було б транслювати уроки музичної літератури, уроки сольфеджіо, загалом різні додаткові заходи, які впливають на розвиток дитини і на організацію навчально-виховного процесу. Це дуже прикро, тому що сьогодні вже двадцять перше століття, і сьогодні не користуватися можливостями, які надаються мережею інтернет, не мати доступу до тої інформації і до тих інформативних потоків, які сьогодні можна використовувати в навчальному процесі, це дійсно прикро. І е, ці питання потрібно вирішувати не тільки на рівні громади і школи, а й на рівні держави. Я хотів би зауважити, що ті держави, які в пріоритет поставили естетичне виховання дітей, такі як Фінляндія, Японія, Швейцарія, вони досягають певних вершин не тільки в розвитку дітей, не тільки в підготовці мистецьких кадрів, а і загалом в підготовці суспільства до сприйняття і культури, і розвитку самого суспільства. Безперечно, це дуже дискусійне питання, тут можна багато про що говорити, але там, де держава опікується нашими навчальними такими закладами, як наші, як школи естетичного виховання, початкові спеціалізовані мистецькі навчальні заклади, безперечно, в цих суспільствах набагато вищий рівень всіх галузей і народного господарства в тому числі. Так от, в Японії є державна програма, яка фінансується за рахунок державного бюджету. В Фінляндії є також сама, сама така програма. Сполучені Штати Америки пішли за досвідом в Японію, і вони теж зараз намагаються запровадити державну програму розвитку, естетичного розвитку дітей і не тільки на рівні загальноосвітнього навчального закладу, а створення спеціалізованих шкіл.
Багато дуже сьогодні їдуть до нас з Європи і викладачів, і дітей переймати наш педагогічний досвід. Багато наших педагогічних працівників працюють за кордоном для того, щоб передати ті позитивні моменти, які напрацьовані в нашій системі дитячого естетичного виховання, нашим колегам за кордоном. Дуже прикро, що кращі викладачі виїжджають з України і залишаються на постійному помешканні в інших країнах і навчають не наших українських дітей, а дітей вже інших держав світу. Можна продовжувати цей ряд, тому що наші викладачі і наші дипломи – це єдині конвертовані дипломи, тому що музикант, який володіє інструментом, він грає конкурс, сідає в оркестр і отримує достойну заробітну плату. Викладач, який має можливості передавати свій педагогічний досвід в інших країнах, він також приходить, проводить уроки, майстер-класи, і тільки за цими ознаками його залишають працювати в тому чи іншому навчальному закладі. Сьогодні ми знаходимося на рівні жебраків, тому що заробітна плата, яку виплачують педагогічним працівникам наших навчальних закладів, не є стимулом для залучення до роботи в наших навчальних закладах дітей, які закінчують вищі мистецькі навчальні заклади, які володіють певними методиками, які володіють певними, певними виконавськими навичками. Їм не цікаво працювати в школах, тому що оплата праці в наших школах дуже низька. Мені хотілося б бути оптимістом і все-таки зважити на те, що сьогодні багато дуже громад підняли питання з приводу недопущення перейменування наших навчальних закладів з початкових спеціалізованих мистецьких на мистецькі школи, щоб це не призвело до повної руйнації наших навчальних закладів. Хотілося б, щоб і комісія, яка сьогодні доопрацьовує закон України про освіту до другого читання, обов'язково зважила на ті листи, які поступають сьогодні в адресу Міністерства культури України і в Комітет Верховної Ради з питань освіти і науки. Дуже хотілося б сподіватися, що голос разума буде почутий. Дякую.